В першу чергу хотілося б висловити свої співчуття родинам, в яких загинули люди на Майдані. Від себе особисто і від всіх людей, які ви бачите тут, і взагалі від всіх людей, які проживають у Великій Британії. Вдруге, хочу звернутися до хлопців, які кували, кували цей день, стоячи на Майдані. Прошу вас, не, не здавайтеся, тому що це ще не перемога. Хочу звернутися до всього українського народу. Не, не повторіть дві тисячі п'ятий рік, це ще не перемога. Путін роздає ту саму колоду карт, тільки йде перетасування колоди. Верховна Рада вся та сама. Потрібно, Майдане, потрібно вимагати люстрацію, перевибори до Верховної Ради, притягнути до кримінальної відповідальності людей, які коїли злочини, які, які стріляли людей, які калічили людей, які віддавали наказ це робити. Притягнути до кримінальної відповідальності людей, які закликали до сепаратизму. І гідно вшанувати пам'ять загиблих. І, будь ласка, Майдане, не йди геть, поки оці всі вимоги не будуть виконані. Майдане, ми від самого початку лондонська громада декларувала разом і до перемоги. Це ще не перемога, це лише початок. Тому разом і до перемоги, ми разом з вами.